То що ви, пацани? <clears throat> Осінь на дворі. Вересень. Що ти? Десь дрон літає. А ми йдемо шукати сома, бля. Так. Ще подивимося, що тут нам принесе з очередной заплив.
Та що ви, пацани, тут, коротше, водолази поставили очередний буйок. Вот він. Я думаю, він веде до плити. І... Да, вот вона. Зараз подивимося, чи там є якась риба. Зараз покажу. Ще вийде сонце. Коротше, ниряє, затримує подих на 2 минути. Єбанутися.
Tu jest króciutko. Tam jest samochód na 9 metrach.
I jego widać tak z góry?
Zaraz ci pokażę, no.
O, to ja właśnie chciałem bardzo, żeby coś nowego zakamerować. <laughs>
To jest nowego, to jest idealne dla ciebie, bo nurkujesz tu spokojnie, tak?
No.
No to masz kolejne wyzwanie, zaraz ci pokażę.
Aha. I jeszcze tam jest stół na 10 metrów obok tej drabiny. To ja tam...
To tu jest samochód. Byłeś na dole na 10?
Tak, tam.
Byłeś na 10?
Tak.
Na samym dole.
Tak, to dotknąłem tego stoła. Ale było zimno, bo bez pianki.
No to spokojnie zejdziesz tutaj też. Tu jest 9 metrów.
O. A, to spoko, ale po prostu nie widać jego...
Samochód. Ja tutaj znam już wszystkie bajki.
Tak?
Tak.
Kurczę, to spoko.
Tutaj jest na 27 metrach samochód jest też tak dupą w dół. Tutaj jest taka beczka na...
Aha.
Jakbyś poszedł dalej od tego stołu w prawo, to są takie beczki na głębokości.
Aha.
Samochód jest gdzieś mniej więcej. Potrzymaj mi to na chwilę.
Oczywiście.
Zobacz, sprawdzę, gdzie on jest. Tylko szukać. Patrząc na to, to mniej więcej.
A ja sobie na takiej poduszce sobie pływam i patrzę w dół, gdzie co znajduje się.
Tak, zaraz ci powiem, gdzie coś jest. To trochę bardziej.
Все, тип пішов шукати машину. Бля, це він красавчик, блядь, ниряє на 2,5 минути, на 2 минути 2,5, так він казав. Пішов шукати мені машину. Оце жорсткий тип, бля. Єс, так? Є, бой!
9 metrów. Spokojnie zejdziesz.
Окей, зараз.
Z góry go widać, bo jest tak czysta woda, że widać.
Widać, так? Добре.
No, także zejdź. Widzisz takie białe coś? Tu? Tam. Patrz.
А, ну, widzę, białe. Так.
No to tam idź, tam jest samochód. Masz nowy obiekt.
Jezu.
<laughs> Spoko, nie?
Добре, зараз, бо я то...
Ja tu znam, wiesz, każdy zakątek.
Ага.
Ja tu wszędzie byłem prawie, że w sensie wszędzie. No w większości te takie najciekawsze rzeczy byłem.
Київ їде додому. Сідаю в поїзд, Укрзалізниця, купе, вагон, провідниця, Київ їде додому. 0,5 дорогу — це щоб веселіше, 0,5 дорогу — то ніколи не було ще лишнє. Сусідам по купе не дати спуску. Сусіди по купе вже дістають закуску, коньяк на стіл, сумки на верхню полку. Київ їде додому, грає дежурна полька. Полька. Посварився з малою, сама ліпша новина. Я беру свій телефон і набираю пацанам. Залітаєм в Деоланус і шукаєм бензин. Найближча заправка — цілодобовий магазин. Ми тягались по кафехам, а нормально не тусили. Я люблю гуляти в клубах, а ще більше на весіллях. Скоро буде, чую носом, сама біла полоса. Не хотіла йти зі мною, глянь, як я танцюю сам.
Влітаєм попри чергу, йдемо зразу до діджея. Виключай вже свій мідляк і давай врубай качелі. Тернопіль робить саунд, музика качає зал. Всі гуляють польку двоє, я тепер танцюю сам. Печиво Марія і печення моя люба. Для когось клуби закриті, для когось закриті клуби. Школа, школа, я скучаю, малих і до чаю. Сьогодні вечір страсна п'ятниця, тусовочка качає. Закритий колектив, віддихаєм колективно. Ей, чувіха, ти щось я дивлюсь, то сама активна. Ти знаєш, сьогодні самий строгий піст, страсна п'ятниця. Ідем сповідатись. Рік назад мала ходила ще в школу, така наївна, а на ці свята ти сама не свята в Україні. Я бачу, чувіха, що ми з тобою бачимося нечасто. Страсна п'ятниця, давай до причастя. Шукаємо подружок на набережну Хрещатицькій, гуляємо до ранку, аж ніяк не розпрощатися. Малихам на лівий берег, а ми на правому. Їдем на червоне, нарушаємо правила.
Киця, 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 киця. Поїхали тут зі мною на пущі водицю. Киця, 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 киця. Зараз мені все розкаже річка чарівниця.
Річка мені сміється, річку не перейти. Дівчина запала в серце, як мені її знайти? Річка мені сміється, річку не перейти. Річка мені розкаже, хто я, а хто є ти.